Небеса, а вересень чи чорну хустину. Люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Спільно за душі полеглих воїнів, яким сьогодні освячення пам'ятних дошок звершуємо, і за душі всіх воїнів, знаних і незнаних, полеглих за волю України, змовмо Отче наш і Богородице Діво. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні ми відкриваємо інтерактивні дошки воїнам, героям Ігору, Петру. Це тим нашим воїнам, які віддали за нас найдорожче своє життя, за те, що ми могли тут стояти під мирним небом і мріяти про майбутнє. Колись і вони тут стояли маленькими, так само мріяли про майбутнє. Ніхто не думав, що така в них буде доля. Але завдяки їх родинам, завдяки викладачам цього закладу, вони виховали справжніх патріотів, родини Ігора і Петра. Низько схиляю голову перед вами, тому що ви виховали справжніх героїв. Звичайно, що немає ніяких слів розради, щоб вам зменшити ваше горе, але ваші сини, батьки на небесах, вони є небесні воїни, і вони обороняють кожного з нас. Вічна і світла пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Це був рік смутку, болю, зневіри. Тому що, повірте, немає ні слів, ні сліз, які би могли їх втамувати. При тім, що у мене продовжують гинути рідні, дорогі мені люди. Війна триває. І я би дуже хотіла, щоб люди не забували, якою ціною дається оцей спокій, і яку ціну наші хлопці платять за ту волю. Тому що люди під час, здається, не бачать, не усвідомлюють, напевно, вони не відчувають того болю і цього не, не хочуть бачити. І от ми сьогодні зібралися на відкритті цих дощок для того, щоб зберегти, увіковічнити пам'ять про наших героїв.
От я наскільки знаю Петра, Петро хотів все бути воїном. Він готував себе до воїна, він став воїном, він загинув воїном. Який був Петро, ну, я зараз хочу просто подякувати батькам, які присутні тут, дружині, доньці, за Петра, низький уклін. І велика мені тут честь бути від імені побратимів, від вас і мати слово на сьогоднішньому дійстві вшанування якраз пам'яті, увіковічнення пам'яті наших героїв. Трішки хвилююся, бо ну, не віриться дотепер, що Петра нема. Ну, от не хочеться вірити, бо якось воно дуже було болюче, та як всім, напевно, кого загинули друзі, рідні, близькі і так далі. Але Петро, як і інші, напевно, мав свою мрію. Він йшов у бій і десь між боями, напевно, мрію про родину, про дочку, яка, напевно, виросте і бути в неї на весіллі, вивчити її, про сімейний затишок, про сімейний затишок з батьками. Я знаю, що він дуже був такий родинний, все допомагав, все їздив. Коли він от на будь-який поклик друзів, він був, ну, просто не думаючи, він все був, допомагав. Наскільки він такий мав похмурий ніби вигляд, ну, наскільки в нього була добра душа, ми, хто його добре знав, всі, всі не дадуть мені тут якось там скривити слово. Я би так хотів закінчити коротко, бо Петро не любив пафосу, <laughs> любив коротко, я і так задовго говорю, чесно кажучи. Слава Україні! Героям слава! Дякую ще раз.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі герої разом з ним. Вітер підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі герої разом з ним. Вітер підіймав небо Вічна пам'ять.